Добрий придобрий раночок усім. Сьогодні у нас ранок хмарний. Не знаю, чи вдень буде сонечко, ще не дивилася на, сі- не дивилася на синоптик. А зараз я готую сніданок. Так, відварила яйця, поставила їх під холодну воду, щоб охолоняли, варю кашу. І зараз поставлю чайник. На дворі я вже управилася, ласуню подоїла, курочок накормила, собачок, котика. Е, Лежить у мене там каба, кабаки на дворі. І щось сьогодні погризло, не знаю, чи то криса там забігла, бо був розбитий, всередині було насіння. І все погрижене. Оце так рижик у нас, бачите, як віддячує. Я його годую, смачненьке йому стараюся щось дати, а він десь полює в других містах. Не сидить у нас у дворі, тільки прибігає снідать і вечерять. Обідно, <laughs> що він такий. <clears throat> Так що такі справи. Сьогодні в мене плани, сьогодні треба варити знову сир, бо молока назбиралася. Кажу чоловікові, давай попробуй їздити після обіду у центр торгувати. А він мені: холодно, заболієш, простудишся, куди ти поїдеш. В общем, як завжди, що я не придумаю, що я не скажу, все не так. Все палки в колеса, ніколи він мене не підтримає ні в чому. Що за людина? Ну, такий вредний. <laughs> Ой, все боїться, боїться, щоб я десь не ділася. Так що такі справи. Зараз ще на останні помідорчики там назбирав на городі. Отам загорідки, де я вам показувала, де в мене е, самі насіялись помідори і виросли там. От, і він там загорідочки і не померзли. Та він воно, Вадим назбирав трошки, та зараз зроблю салатик на ранок, бо вже купуємо, вже два рази купували у людей. Бо в мене, я ж вам кажу, <laughs> ще такого року, ще таких помідорів у мене не було, як цього року. Ну нічого, все буде добре. Це не, с- нам то вистачило і закрити, і томатів, і все. Але до самої пізньої осені нема в нас оце. Я стараюся завжди садити і ранні сорти, і середні, а треба і пізні садити. А люди, ось, бачите, насадять пізніх сортів, а тоді на базарі і продають. Ну, знаєте, <clears throat> що я вам хочу сказати? У людей нема других забот, люди займаються, допустим, тільки городиною. А тут на всі сторони. Я не то, що там себе оправдовую, ні. Але я не встигаю все, чесно сказати вам. От. Ну, добре, зараз без п'яті вже вісім. Сьогодні встала вранці, е, вір- вірніше, почну з учора. Вчора я геть не відпочивала. А встаю вже рано, лягаю пізно. Ой, І вчора вже ввечері загрузила відео і думаю, все, в'язала, сиділа, бо це почала новий малюнок, а він мене захвачує, захватив, що я не могла одірватися. А потім сама собі кажу, так, хвате вже, лягай відпочивати. Лягла відпочивати, друзі, і як заснула, і до самого ранку я не вставала. То як посплю днем, то я вночі просинаюся, то в туалет ходю. Ну, в общем, часа в три це я чітко встаю. А це сьогодні спала як убита. Проснулася у шість годин ранку. Лежала трошки в кроваті, тоді продзвенів будильник. Встала, на дворі геть темно, геть темно. <laughs> Ну, в цю неділю переведуть годинник, то один тиждень буде ще світліше, а на другий тиждень знову буде вже темно. Чого їх крутить ті часи, я не розумію. Для чого, кому воно потрібне. Ну, добре, друзі. Буду я дивитися до каші, бо треба масличка положити. А вам бажаю гарного дня, всього самого найкращого. Будьте здорові і щоб все було у вас добре. Так, друзі, ну ось я приготувала сніданочок, це пшонна кашка в нас, яєчко, салатик отакий з синьою цибулькою з помідорчиками. Ще трошки рибка є консерва, що я сама робила. В общем, всім смачного, хто зараз снідає. І ще чайник закипів, буде кава. Друзі, я прийшла тут у спальню, трошки сижу, відпочиваю та <laughs> взяла в'язання. Не можу відчепитися від того в'язання. Але треба йти вже працювати, треба йти варити сир. Бо знову набралось молочка. І наварю сир, повакуумірую, та й буде лежать в мене у холодильнику. І буду потихеньку продавати. Ну, так я вирішила, може хто замовить та вишлю. Ось. І там задали мені питання, скільки од нас їхати до центру Нової Праги. Значить, ну десь до двох кілометрів. Недалеко, але вже на дворі холодно, їхати холодно. Треба вдіватися дуже тепло. А тоді, як вчора ось я вділася, зимню куртку пухову наділа, їхати хорошо. Але приїхала в центр, а в центрі стояти було жарко. В общем, не, мені не вгодиш. То їдеш хорошо вдіта, стояти жарко. От. То удінешся тоненько, замерзнеш, як їдеш. Ну, в общем, отак. Як казала моя дочка, каже, уже мотоциклістам усім і велосипедистам треба сидіти вдома, а не їздити по вулицях. Уже холодно. <laughs> Так що такі справи. Ну нічого, все буде добре.
Пішла я працювати. Кидаю своє в'язання, слухала тільки що аудіорозказ. Оце, друзі, я зараз повторю і ще раз повторююся. Оце сідаю в'язати, вмикаю якийсь аудіорозказ, і так мені подобається слухати такі життєйські історії. Дуже гарно. А і так само і на кухні працюю, ставлю щось слухати. Телевізор ми вже <laughs> не вмикаємо давним-давно, а отак аудіорозкази слухаю, дуже цікаво. Працюю і слухаю. Сьогодні піду після обіду дочищу той буряк, щоб забути за той город уже. Там осталось трошки, бо ласуня вже доїдає гичку. Там нам предлагали ще люди гичку забрати, але я відмовилася. Чого? Того, що у нас багато кабака портиться. І буряк є, ну буряк полеже, а кабак портиться. А мені ж то шкода мого труда. Скільки сапались, прибирали, це ж все труд. От. І, а якщо даю гичку і даю трохи кабака, вона починає рідким, рідким управлятися. А це для корови погано. В общем, друзі, якось так. Так що будемо, догодуємо вже ту гичку, уже трошки залишилося, і все. І будемо давати ласунці кабак. Я їй даю по декілька штук, бо коровці не можна так різко одне, одну їжу давати, потім різко другу, в неї може розладитися шлунок. От, а це дуже-дуже для корови погано. І тоді, поки наладиш його, це морока. Так що такі справи. І я даю їй зараз гичку і по кілька штук даю їй кабака, щоб у корови, ну, в желудку заводяться спеціальні бактерії для кожного виду їжі. Вона перетравлює, в неї бактерії там живуть у шлунку. І для того, щоб вони не пропали, ті бактерії, що ми давали їй кабак до гички, я потрошку даю їй той кабачок. <laughs> В общем, оце так, друзі. Ну, добре, пішла я, буду займатися сиром. Не знаю, мабуть, зварю твердий, бо вчора в мене останній кусочок в центрі забрали з паприкою і зеленню, та зараз зроблю пару головок з паприкою і зеленню, ну, а пару головок просто класичних. Так, друзі, у нас сьогодні йде дощ весь день. Ну, я то ж варила сир, то їсти, то коровку доїла і хочу з вами трошки поділитися своїми спогадами. Та й не знаю, як вам показувати, бо плохо фокусує. Це ось мої батьки. Мама і батько. Це вони молоді ще, тільки як поженилися. Це фотографія на Уралі зроблена. Оце так. Мама казала, що я дуже похожа на батька.
Так, буде, мабуть, так. А це, друзі, я їздила в Крим. Ми їздили і Вадим, і Люда. І це я й- лазили на скалу, і я фотографувала наше селище. Оце наша вулиця, де я жила. Оце магазин тут був, і ми ось у наискосок, от тут десь наш дом жили. Отаке гарне село, отакі у нас гряда скали йде. Отуда за поворот, там туди ще йде теж село. Воно і сюди на гору вправо теж там є вулиці. В общем, воно знаходиться в ущельї в такому. Це я теж ми з подружкою вилазили на скалу і фотографували наше село. Оці всі скали, це ми все облазили, оббігали, щоб ви думали. Це так на фото вони вроді невеликі. Ну, от бачите, дома внизу, от проти соотношення домів і скал. Дуже високі вони. Дуже гарно там у нас селище. Це Бахчисарайський район. Так, це, а ну трошки підніму. Оце фотографія. Тут я з ко- з косичками, оце брат мій старший Андрій. Мама отака ще молоденька. Це менша моя сестричка Наташа, це вже од отчима. Ми з старшим братом від одного батька, а троє, нас п'ятеро батьків, е, від отчима. Ну, він для мене був як рідний батько, бо я свого не пам'ятаю. Він рано загинув. А це бабушка Лена, мамина мама. Її вже нема в живих. Хороша така була бабушка. В честь неї, вона ще була жива, як я родилася. Ви ж бачите, і мама назвала мене теж Леною. Моя сама менша сестра теж свою дочку назвала Любою, бо мою маму звати Любов. От. От такі були ми гарні. Дівочка, припівочка така була, бачите, з косичками, худесенька була. Мені кажеться, що чимось Ульянка на мене похожа. А може, так мені здається, не знаю. Ну, як Люда була маленька, всі казали, що дуже-дуже вона на мене похожа, Люда. А Ульянка схожа з Людою. Так, друзі, а це... Ні, підождіть, оцю фотографію спочатку покажу. Це мені було тридцять п'ять років.
Ми тоді всі разом зібралися. Це у нас за кухнею ще було там недороблено, витяжка і все. <laughs> Казала, це брат, р- ну, там, по-моєму, троюродний. Він працює фотографом і восстанавливав ці фотографії, укрупняв. Кажу, треба було фон якийсь другий зробити. Ну, нічого, нам пам'ять. Мій старший брат Андрій на чотири роки, роки мене старший, потім я, потім сама менша сестра наша Ірина, потім Наташа на шість років від мене менше, і брат Саша на десять років від мене менший. Це ми всі п'ятеро від одної мами, а батьки в нас різні. Старшим братом у нас один батько, а троє от отчима. <clears throat> Ну, ми, ми ніколи м, <laughs> по этому поводу не балакаємо, ми всі рі- рідні. Вони зараз усі в Криму живуть. Я тут, я тут. <laughs> Так, а це я їздила вже в окупований Крим, там, де мама зараз живе в Сахарній Головці під Севастополем. Ну, воно Севастополь називається. От це мій брат слева, старший Андрій, і я справа. А ззаді Іра, сама менша сестра, Саша і Наташа. Так вони там всі живуть. Так. А це я була на дієті місяць. Це я ще торгувала в магазині чи на базарі. Не, ще, мабуть, а вже в магазині. Це ж вже після свадьби. Це я в магазині вже торгувала в своєму. Оце така я, бачите, була яка. <laughs> Молоденька. Це ми їздили на перше травня жарить шашлики з сватами вже з дітьми. А це в нас отакі сніги були. Да, тільки на фотографії залишилося. Оце наша собачка Мері така була, така цікава. І то у нас була азіатська овчарка ззаді, Альфа. Оце ми гребли сніг во дворі і фотографувались, який в нас сніг во дворі. <laughs> Бачите на арки на винограді, що робиться. Ну, така я була, бачите? Ех. Так, ну а це трошечки покажу фотографій свадьби дітей. Це наша доцюня Люда і наш зять Богдан.
Це в Олександрії. Їздили фотографуватися, там такий скверик, берези там. І оце така краса. Такі наші гарні, красиві, молоді, гарні діточки. І оце ближче отак ось. Дуже гарна, мені подобається ця фотографія. Дуже гарна. Ой, а це вже ми в кафе відмічали годік Ульянці. Мій чоловік Вадим і я, і наша Софійка, якій зараз уже п'ятнадцятий рік, а тоді була така дівчусічка, і наша маленька Уляшечка <laughs> у дідушки на руках. Красунечка наша, маленька, обидві гарні дівчатка. Такий столик там був з смаколиками. Написано Улянка. <laughs> От, а це, друзі, я хочу показати, як я сильно була похудала перед операцією, як мені робили на спині. Я тоді, я не знаю чого, на нервній системі чи на чому. Я сильно-сильно була схудла. Ось така я була. Це Ульяшечка, це я їм подарила такі футболочки на вечерю однакові. З совами, вони сильно любили сови. <laughs> І Софійка, і Ульяшечка маленькі. Це я у них в гостях в Знам'янки була. Такі. Це трошки вибрала фотографію. У нас фотографій дуже-дуже багато. У нас був свій цифровий фотоапарат, і був і такий фотоапарат. Ну, в общем, просто я хотіла вам показати, що я не завжди така <laughs> товста, як зараз. Ну, хоч я й не дуже, в мене що то живіт тільки. Ну, багато балакать, чого він у мене такий. Ну, добре. Так що дивіться ось. Друзі, у нас вже геть на дворі вечоріє. Ми попорались, дощ перестав йти, слава Богу. Ну, кругом мокре все. А ласуня не слухається Вадима. Воно пасеться і все. <laughs> На ячмені на зеленому. Він її повертає, каже, йди додому, а вона ні. А вона прибігла отам, де великий. Там, де він її припнув, вона геть випасла. <laughs> Ласунька, що тобі, рай, да? Рай?
Стоїть, думає, йдіть ви в баню, дайте попастися. Там воно вже повипасювало.
До пів п'ятого в сараї.
А тут ось таке браве зелене.
До пів п'ятого в сараї.
До пів п'ятого стояла в сараї. А зараз, мабуть, ну, около шести, може, да?
Вона не надіє.
Вона не встигла нахапатися. Вона, вона, бачиш, не ячмінь їсть, а траву по краю.
Вона ви понімала.
А, понятно. Ячмінь уже, мабуть, жорсткуватий.
Вона понімала.
<laughs> Воно, травичку, травичку молоденьку гризе. Яка? Вона добріша, наверное, да, Ласуня?
Погода як в Англії.
Не кажи, погода вообще капець. Так, цей горіх пропав, да? Ну, навірно. Хто зна, хай стоїть, може на, на той год отпусте, ну, наверно, навряд ли. А може. Сразу вроді пішов. Тут колись сусід ще жив попередній, він отут у нього яма була з сечю. То може там земля ще, ну хоча вже ого, роки пройшли.
Вона пропитана земля.
Да, пропитана, ну може, тому що у нас тут ось була клубніка, де ось ось стоїть сіник, оце сюди, то тут прямо таке пятно аж вигоріло було клубніки.
Ну, пропитує земля.
І ось яма, де була, а клубніка була ось на нашій території, то аж повигоряло. От. Так що отакі справи. То може і дерева тут ніфіга не ростуть, садили тут яблунька і все вони.
Дерева то далеко.
Та да, а клубніка де в мене була і повигоряла. Я ще йому казала, кажу, не лийте туди сеч, бо на городі воно пятно все вигоріло. Ну да.
Так що, пиши. Давай. Додому до хати, баба сказала.
Ага, зараз воно буде хапати люцерку, дивися. <laughs> Мокру, там кусочок той люцерки ось.
Сіно хапай. Додому йди.
Ага, вона зараз рване, диви назад гляди.
Додому давай.
Ласуня, давай виходь. Іди давай. Диви, диви. Я ж тебе кажу.
Давай!
Думати за добре. Ну, я їй там накришила кабака і бурячка. Дивись, бо до капусти полетить. Ось, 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 що витворяє? Ти що твориш?
Ти
Не слухай, диви яка. А ну йди в двір.
А ну додому! До хати!
Диви. Ногами ще?
Сердиться ж вона.
Ну а як же?
Вона не сердиться так.
Да, ще й ногами диви назад.
Вона паситься, да. Іди додому!
Іди.
Давай, давай! Баба Лена сказала додому.
Іди. Іди, гей. Гей, іди. Де, куди ти на мене йдеш?
Додому в хату.
Іди, іди, іди в двір.
Воно в кабаки потре.
Сердиться, бачите, яка? Що їй додому? Кабаки.
Пустила фаду, сіно жрай.
Сердиться, бачите, яка? Хороша, хороша. Вони такі грамотні, ці корови, що й ну.
Сіно.
Ага, сіно воно. Там є її смаколик. Бачили, що витворяє? Отак. До кожного ще треба примірятися. <laughs> Не ми, ні вони до нас, та ми до них.
Дім заставляє її воду пить, не уговорив. Не хоче, каже, сердить.
А ти відра виготовила тобі.
П'є, ні. Та пускай, раз вона не хоче. Після чого вона буде пити?
Після смоки там.
Ласунька, скажи, йди ти в баню зі своєю водою, да? Іди на місце. Іди на місце. Ой. Ви- Що ти кажеш? Яка повна?
Повно?
Що? А, вона?
То повно.
Я думала, каструля повна.
А ти її ще кормиш.
Ну, хай їсть. Вона ж хоче, вона ж хоче смаколиків.
Ставиться. Вона ж обсериться потім.
Ага.
Води випила і трави наїлась.
Не мили.
Хочу трави наїлась.
Нічого.
То там не було сильно пасти, де я проливав.
Та ні, скільки вона там. Треба, тікай, я підстелю, бо вона буде ляже тоді. Буде грязна мені доїть. І так сіськи воно вимазала в грязюку.
Сіно дає дідоба?
Так у неї там є сіно. Та не розтрусюй по всьому. Нащо ти розтрусюєш?
Та їсть.
Так ти там розтрусюєш.
Все.
Все, йди, я сама все зроблю.
Робіть, що хочете.
Пакує тобі, ласунька, підстелила їй, щоб, якщо ляже, то не грязне.
Ну,
Да? Ой, як хрумає бурячками і кабачками. Ох, уже ж і любе смачно поїсти. А хто ж не любить? Ось до сих пор мухи.
я не люблю.
А, хотіла муха на ній бити, і не вдалося. До сих пор ще мухи. І холодно на дворі, а вони тут в сараї ховаються. Так, ну що, друзі, попоралася ми. На дворі так прохладненько, геть вже осінь-осінь. <laughs> Мокне все. Ну зараз хоч нема дощу. Хорошо. Я так люблю, як оце м, холодно стає. І в сараї тоді мухи сідають на потолок. І їх так легко тільки чик-чик-чик давити, щоб вони ласуньку не кусали. Бо це було декілька днів назад тепло. Боже, невозможно в обід доїти. І такі кусючі, і мене кусали, і її. Вже чувствували, що їм уже пора. О, та я тільки що їх поклацала там багатенько. <laughs> Попримерзали. Вже ж у нас уже, казав Вадим, морози почнуться. Буде потепліше ось трохи, а потім будуть морози. Ну, це і так уже понятно. Я знаю, що завжди раніше в нас так було. Мороз такий бравенький стукне, і горіх раз тільки весь і поопадає. Поубираємо, і тоді чисто в дворі хорошо. І нема листя на горіхах. Так що такі справи. Дай Бог, може, приїдуть діти. От, та хочу трошки цей горіх попилювати. Ну, побачимо, може, хоч ото нижні там гілки, бо на кришу човгаються по сараю. Може, там хоч приберемо.
Та оце ось дрібне тут теж воно почало в двір рости. Треба теж прибирати. Так що такі справи, друзі. Ну добре. Пішла я в хату. От, перемию зараз каструлі після сиру, бо повішала, постирала чорне сьогодні та повішала на дворі. Вроді дощу не буде. Хай помотиляється. Я люблю, як занесу тоді з вулиці досушуватись, воно так пахне свіжостю. Дуже люблю. Боже, раніше, як вспомню, раніше ж не було таких машинок, ну ви ж знаєте. Та цей, настираємо белья. Та ще й в Криму бувало, теж морози зимою були. Та й тут, ну тут більше якось. А тоді занесемо з морозу постільне, одежу і розвішуємо у хаті. Воно так пахне все. Ой, я любила. Зараз теж я стараюся вивісити на двір. Звісно, як морози великі зимою, то і не виносю. Ставлю на отжим хороший і в хаті тоді досушую. Ну, а взагалі люблю, щоб побуло на дворі бельё, тоді заносить у хату. Машини десь гудуть і гудуть і гудуть. Куди вони всі їдуть? У нас недалеко траса і чуть усе. Вона йде так під гору, і там дужче газують, і воно чуть. Так що такі справи. Ну добре, йти. На дворі хорошо, дощику нема, бо сьогодні цілий день у хаті. То світу не було, та лягла, та й лежала, задрімала трошки. То фотографію тож передивлялася. Не всі, звісно, ну, бо багато. Ой, іти у хату. Було, нас же чекає робота. Нам же сьогодні дві партії тушонки привезли. М'ясо. Будемо ставити варити. А я гулять. Ну нічого, поставимо та й хай собі вариться. Пішла я працювати далі. Забула, друзі, що я достала розморажуватися фарш з хека та заправила зараз. Та піджарю зараз рибних котлеток на вечерю. Паніровочку зробила. Копчену паприку я додала всередину в котлетки, то в мене тут кукурудзяна мука і пшенична. Ого, що це на мене напало, щось я чихаю. Поставила сковорідку розігріватися і зараз буду смажити. Каша ще є, так що повечеряємо. Така буде в нас вечеря. Ось такі смачненькі з хрусткою скоринкою. У мене вийшли рибні котлетки. Дуже смачні, я одну маленьку вже покуштувала. Так що зараз поставимо тушонку. Чи, ні, спочатку, мабуть, повечеряємо, а потім поставимо тушонку.